Через постійні обстріли та енергетичний тероризм, до якого вдалися рашисти, в усіх областях країни ввели обмеження електропостачання. Українців попросили підготуватись до віялових відключень електроенергії та закликають мінімізувати споживання електрики з сьомої ранку до двадцять третьої години вечора. Як готуються чернівчани до можливих випадків відсутності світла та опалення, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Експерти пророкують цю зиму найскладнішою з часів незалежності. Та як готуються чернівчани до майбутньої енергетичної кризи, дивіться далі.
Ні, ми поки нічого не закуповуємо, тому що, ну, скажу так, а, якщо, не дай Боже, щось станеться, то, ну, якщо не буде світла, які обігрівачі можуть бу- бути, так? Якщо, якщо відключать там газопостачання. Тому я думаю, що треба тільки економити те, що є, і сподіватися, що все буде добре і що скоро буде наша перемога.
Ми з мамою закупили дуже багато е, фонариків всяких, там свічок і дуйку, дуже велику дуйку, е, павербанків взяли. І зараз це кожен день заряджаємо. Людям тяжко, але можна і в цій тяжкій ситуації знайти щось позитивне.
В принципі, є все. Є і каміни, є і вентилятори, є е, і свічки, є все, але будемо надіятися, що цього не случиться.
Чернівчани ретельно готуються до можливих перебоїв з електрикою та теплом, закуповуючи додаткові обігрівачі. Та фахівці застерігають не нехтувати технікою безпеки при користуванні електроприладами, адже саме вони часто виступають причиною пожеж та замикань.
Давно закуплені свічки завжди є вдома, тому що у нас колись були проблеми з світлом на Буковинській, тому завжди є свічки, обігрівачі завжди були. І, в принципі, не лякаємося, як буде, так і буде.
Та ні, нічого ми таке не закуповуємо, бо ми розуміємо, що у державі така криза, і лишній раз е, розходувати електроенергію нема змісту, краще ми потерпимо.
Свічки вже купили, ліхтарики теж. Що, що будете бути? Всього не запасешся.
Ми збираємося великим колом сім'єю і починаємо грітися друг об друга, тому що лише любов і кохання може зігріти ці темні і холодні часи. Ну а як же? Куди ж без свічки? Свічки ж це ж не лише світло, але й також і романтика. В цей час так необхідно хоч якогось, хоч якогось, знаєте, людського щастя, яке можливо створити своїми руками. Романтика – це одне з тих самих.
У моїй сім'ї вже свічки у кожній кімнаті. У нас вже є генератор.
Максимально готуємось, вирахували, на який мінімальні затрати енергетики повинні бути, якщо у нас відключиться на генератор. Все повністю запаслись бензином для того, щоб забезпечити генератор. Готуємось.
Свічки, павербанки так, генератори навіть не задумувалися ще про це. Загалом вечором ти з фонариком, в принципі, не так страшно, як це здавалось. Ну, людей достатньо, багато на вулиці, то, в принципі, ну, це не є так страшно, як всі думали.
Наприклад, закупити генератор зараз неможливо. Ну, практично неможливо. Да, звичайно, десь є. Перше. Друге, ну це досить коштовна справа. Тобто це не можна так взяти, піти, опа, я собі захотів купити генератор. Поставити цей генератор, це також треба і місце, і треба дозвіл сусідів. Ти не можеш просто собі в хаті поставити генератор. Добрий день. Тобто це не вихід з ситуації. Свічки, це також не вирішення, не вирішення ситуації, але ось свічку можна купити. Да?
Щодо тепла, чернівчанка рекомендує утеплювати власну оселю, заклеювати вікна, старатися не охолоджувати будинок. А щодо власного тепла, то в чернівчанки є теж рекомендації.
Ну і мамочка у нас плете е, носочки тепленькі. Ось, от хіба що таким чином.
Що ж, бережіть тепло у своїх оселях та не нехтуйте правилами користування електрообігрівачами. А найголовніше – зберігайте тепло у своєму серці, адже любов переможе все. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Ну як?